Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні середа, тринадцяте січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині. Як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. дев'ятнадцятого січня учні навчальних закладів після канікул знову сядуть за парти. Проте, чи будуть вони ситими? Четверту хвилю мобілізації ніхто ще офіційно не оголошував, а військкомати вже отримали наказ про залучення біля п'ятдесяти тисяч чоловік по всій Україні. Французький фотограф Юрій Білак, вже вдруге повернувшись із зони проведення АТО, розповів про побачене там. дев'ятнадцятого січня учні навчальних закладів після канікул знову сядуть за парти. Проте, чи будуть вони ситими? Цьогоріч, вперше за останні роки, тендер на харчування школярів виграло приватне підприємство «Мега Крокус», у якого поки що недостатньо ні працівників, ні обладнання для належного обслуговування. Окрім того, трудовий колектив Чернівецького міського комунального підприємства харчування шкіл міста залишився без доходів, адже основної роботи вже немає. Як вирішуватиметься ця ситуація? Дивіться далі в сюжеті.
Працівники Чернівецького міського комунального підприємства кажуть, що побоюються за якість харчування школярів, адже приватний підприємець, на їхню думку, виграв тендер, не маючи навіть достатньої кількості працівників для надання відповідних послуг у навчальних закладах, а також зробив сніданки на п'ятдесят копійок дешевшими. І це в умовах зростання цін на продукти. Основне питання трудового колективу – чи не вплине це негативно на якість харчування дітей?
Ми прийшли, він сказав, що ми, як в мене тільки фарш, я готовлю дітям страви, але ми отримуємо фарш. Як можна, ви знаєте, я говорю ще раз повторяю, то м'ясо треба помити, подивитись, понюхати, а потім зробити ту котлетку цій дитині. Це вже напрашується, що я, щоб я на старості років подлажувала голову за якого-то якогось частника, ні, звісно, я уйду.
Окрім цього, працівники, в яких стаж роботи налічує не менше ніж десять, а подейкуди й до сорока років, бояться залишитися без роботи.
Тепер нам виставляють такі умови, що або ми самоліквідуємося, в результаті того переможець торгів, як вияснилося, не може забезпечити харчування, крім того, що взяти нас в суборенду. І він зараз виставляє такі умови, не йде ні на яке погодження, коротше, йде поглинання підприємства.
Допоки трудовий колектив знаходився в залі, у іншій кімнаті проходили переговори між приватним підприємцем, представником управління освіти Чернівецької міськради та тих же працівників комунального підприємства, щоправда, за закритими дверима.
Ви задасте всі питання, ну два рази повторяється буде.
Ну, ми задамо, да, але ж люди чекають.
В присутності всіх, в присутності мерії, ми все вам розкажемо. Дякую за увагу.
Люди ж чекають, треба ж їм дати хоч
Вибачайте.
Так чекайте, ми ще не можемо дати людям інформацію, тому що у нас ще йде стадія переговорів, яка не закінчена.
Щодо міської ради, то там запевнили, що приватний підприємець цілком законним чином став переможцем тендеру. Адже пропонуючи те ж меню, йому вдалося зекономити сімсот тисяч гривень на рік, що, власне, і зробило сніданки дешевшими. Ніби платимо менше, проте на якість це не впливає. Пояснюється це тим, що приватний підприємець зробив меншу націнку на послуги, а саме у розмірі двадцяти чотирьох відсотків. Хоча попередньо комунальне підприємство ставило шістдесят відсотків, зазначив секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. І єдиний вихід для харчування учнів шкіл міста – це суборенда.
Ми стоїмо на позиції збереження трудового колективу. Вони мають зараз відпрацювати умови роботи між комунальним підприємством і приватним підприємством. Результат цієї співпраці має бути такий. Діти мають бути нагодовані якісною їжею. Крапка. Вони між собою всі фінансово-господарські питання мають вирішити між собою.
У свою чергу приватний підприємець пообіцяв збільшення заробітної плати трудовому колективу комунального підприємства у випадку таки укладення суборенди сторонами.
Єдиний фактор, який я міг би робити, це у нас праця по трудовому договору, контракту на один рік. Чому на один рік? Тому що тендер проводився на дві тисячі п'ятнадцятий рік і він, значить, забезпечити харчуванням на моєму підприємству як мінімум гарантовано при якісному виконанні послуги до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
А що ж з працівниками комунального підприємства буде через рік? Нині приватний підприємець та трудовий колектив зійшлися у двох питаннях з двадцяти чотирьох, а саме збереження заробітної плати та соцпакету. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З першого лютого в Чернівцях зростуть тарифи на вивезення сміття. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні міськвиконкому, повідомляє прес-служба міської ради. Виконком затвердив нові тарифи на послуги із зберігання, перевезення та утилізації твердих та рідких побутових відходів, які надаються міським комунальним підприємством «Спецкомунтранс» та фірмою «Альтфатер Чернівці». Для населення плата за вивіз та утилізацію твердого сміття нараховується залежно від кількості мешканців в квартирі. Відтак, з лютого це буде вісім гривень сорок копійок за одну людину, що на дві гривні сорок копійок вище за попередній тариф. Вивіз рідких відходів дорожчає до тридцяти гривень вісімнадцяти копійок за один кубометр. Докладніше з інформацією для різних категорій споживачів можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради. Крім того, до першого квітня департаменту Ж К Г спільно із спецкомунтрансом та Альтфатером рекомендовано розробити та винести на обговорення громадськості план заходів щодо покращення якості послуг з утилізації сміття.
Четверту хвилю мобілізації ніхто ще офіційно не оголошував, а військкомати вже отримали наказ про залучення біля п'ятдесяти тисяч чоловік по всій Україні. На Чернівецьку область припала кількість тисяча чотириста осіб, навіть розіслали рознарядки по районах. У Чернівецькому військкоматі пояснили, папірець із запрошенням з'явитися у військовий комісаріат означає, що там бажають перевірити документи і тільки. Підсумки минулого року та плани на прийдешні. Дивіться в нашому сюжеті.
У дві тисячі чотирнадцятому році по мобілізації було призвано більше двох тисяч буковинців. У військкоматі з початку минулої весни почали формувати батальйон територіальної оборони. Людей, техніку та озброєння після завершення комплектації відправили на виконання завдань бойового призначення. Під час третьої черги мобілізації наша область виконала завдання, поставлене державою, майже на вісімдесят відсотків. Цього недостатньо, але саме на державному рівні, а не за бажанням військкоматів, чоловіків викликають до пунктів зібрання та формують військові загони.
Викликають, хочу підкреслити, що зараз ми не проводимо мобілізацію і відправка буде після двадцятих чисел, після двадцять п'ятого числа відправка визначеної військової частини. А ми викликаємо військовий комісаріат для з'ясування сімейних обставин щодо можливості бути призваним по мобілізації, проведення медичного огляду. Це ми будемо десь до двадцять п'ятого числа проводити і паралельно формувати команди для відправки в ті чи інші визначені військові частини.
З першого січня перед обласним військкоматом поставили завдання сформувати окремий загін гірської піхоти, який буде розташований на території нашої області. Після його формування та проведення бойових злагоджень він також буде направлений на виконання державних завдань. Люди у Чернівецькій області не прагнуть брати участь у захисті територіальної цілісності нашої держави, а тому вдаються до різноманітних засобів уникнення призову по мобілізації.
Порушення правил військового обліку, яка тягне за собою адміністративну відповідальність, а це вже підпадає під карний злочин ухилення від військової служби або військового обліку, за яке передбачена вже карна відповідальність.
Там, де не готують автобуси для масового вивезення чоловіків за кордон, вдаються до інших хитрощів. Наприклад, купують медичні довідки про непридатність до військової служби за медичними показаннями. Втім, такі документи не можуть стати причиною не з'являтися у військкомат.
Там, де немає військових комісаріатів, в тих районах також створені військово-лікарські комісії, які визначають ступень придатності, тому що десь у кого є довідка, що він лікувався, що є та чи інша хвороба, також треба прибути в військовий комісаріат, пройти військово-лікарську комісію, щоб визначити ступень придатності до військової служби. Повноваження щодо визначення придатності до військової, до військової служби, це покладено на оці військово-лікарські комісії.
Серед вже призваних є чимало таких, хто проходить військову службу ще з травня минулого року. Обласний комісар каже, треба їх замінити, адже люди виснажені. До того ж буковинці не проходять службу у гарячих точках, хіба тільки за власним бажанням. Відслідковують у військкоматі і долю лікування поранених, залучаючи до цього іноземців та волонтерів. Нещодавно до військкомату звернулися з української діаспори в Німеччині з проханням надати списки тих, кому потрібна медична реабілітація за кордоном. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В стінах Чернівецької обласної державної адміністрації відбулася перша цьогорічна прес-конференція буковинських волонтерів, де було прозвітовано про значні досягнення та потреби наших військових, які перебувають в зоні бойових дій на сході України. Детальніше в нашому сюжеті.
Волонтерський механізм працює, не скидаючи обертів. Щоб підтримати вояків та задовольнити їхні потреби, буковинські волонтери організували різдвяний ярмарок, на якому вдалося зібрати дев'ятнадцять тисяч гривень.
За ці гроші вже закуплені дванадцять зимових камуфляжних костюмів та десять спальників на температуру мінус двадцять п'ять градусів.
Також в зону АТО було надіслано новорічні подарунки із необхідними речами та різними смаколиками. Головним цьогорічним подарунком воякам від волонтерів є придбаний реанімаційний автомобіль.
Шанс вижити в реанімаційному автомобілі набагато зростає, коли людина поранена попадає саме в нього. Він повністю укомплектований, там вся реанімаційна, вся техніка стоїть. Спеціалісти дивилися, сказали, що дуже потужно, крім того, що там є переносний рентген-апарат.
Вартість такого реанімобіля склала десять тисяч євро. Авто знаходиться у чудовому технічному стані. Воно надійде на баланс міської лікарні, після чого відбуде в зону бойових дій для виконання своїх функцій. Як запевняють самі ж волонтери, досягнути такого результату їм вдалося завдяки свідомій допомозі буковинців.
Кожна ваша гривня буде використана на допомогу нашим хлопцям, а хлопцям зараз там нелегко.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Україні продовжують працювати шахраї. Чимало чернівчан вже стали жертвами зловмисників, які розсилають смс-повідомлення, в яких запевняють, що саме ви стали щасливим власником новенького авто або ж продають всякі товари в інтернет-магазинах. Але покупка в кінцевому результаті так і не доходить до покупця. Про все це далі в сюжеті.
Шахраї щоразу вигадують різноманітні варіанти, аби ошукати довірливих людей. Вони телефонують до буковинців, занепокоєним голосом представляються другом, правоохоронцем чи просто знайомою людиною їх рідних та розповідають жахливу історію, в яку потрапили близькі потенційних жертв. Дехто не вірить у такі байки або перевіряють таку інформацію. Але є і такі люди, які бажають допомогти рідним фінансово, але гроші потрапляють до шахрая, а з рідними, відповідно, все гаразд. Також є випадки, коли приходять смс-повідомлення на телефони громадян із текстом про виграш, до прикладу, автомобіля. Для того, щоб переконатись у виграші, людина телефонує за вказаним номером телефону.
Людина в стані ейфорії, само собою зрозуміло, від такого виграшу телефонує на цей номер, дізнається, чи дійсно вона виграла, йому повідомляють, що так, ви щасливець, вас було обрано з мільйонів для того, щоб ви отримали свій приз. Але є одне але. Для того, щоб його отримати, вам потрібно сплатити певну суму, за, починаючи від податку, страхування, оформлення документів і так далі і тому подібне. Ця сума може коливатися від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Деякі люди одразу розуміють, що це шахрайська пастка. Інші ж дійсно вірять зловмисникам і переказують необхідні суми коштів на банківські рахунки нечистих на руку громадян. Проте після переказу грошей зловмисники слухавку більше не беруть. Проте найчастіше людей ошукують під час покупок в інтернет-магазинах чи на інтернет-аукціонах. Проте в цьому випадку постраждати може не лише покупець, але й продавець.
Вам телефонують і кажуть, що ви знаєте, я з задоволенням от купую ваш товар буквально вже. Задоволені, даєте свій картковий рахунок. Через декілька хвилин вам приходить смс, нібито від банку, про те, що на ваш рахунок зараховано стільки-то грошей, так, відповідну суму, за яку ви планували продати той чи інший товар. Віддаєте йому цей товар і з легкою душею йдете до найближчого банкомату, аби зняти отримані кошти. Однак коштів на рахунку немає. І вже потім, коли ви звертаєтесь до міліції, виявляється, що ес ем ес, котре прийшло е, нібито від банку, насправді е, згенеровано в онлайн-режимі відповідними програмами.
Проте ошукують і покупців. Аби захистити себе від шахраїв, потрібно перевірити рейтинги інтернет-магазину чи продавця. Варто перевірити відгуки, а також занести номер телефону продавця в пошукову систему і знайти можливу інформацію про реалізатора. Також не варто проводити оплату товарів наперед, а розраховуватись лише при одержанні покупки.
Якщо ж ви користуєтеся оплатою через інтернет, не вказуйте дані своєї кредитної картки на в підозрілих вебсайтах. Тобто сторінка обов'язково має бути захищеною, обов'язково вам повинен прийти пароль на ваш номер телефону, який ви маєте підтвердити свою купівлю. Тому що так само ви ризикуєте тим, що шахраї можуть считати номер вашої банківської картки і в подальшому зняти з нього кошти.
Варто бути обачним, аби не потрапити на гачок шахраїв. І якщо при покупці товарів через інтернет, отриманні смс-повідомлення чи телефонного дзвінка ви запідозрите, що особа, з якою ви спілкуєтесь, намагається вас ошукати, ризикувати не варто. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Задоволення та відпочинок чи небезпека для власного життя? Зимова риболовля набрала своїх обертів та приваблює все більше рибалок, зацікавлених у вилові здобичі. Щоб рибалки самі не стали жертвами води, працівники Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області проводять відповідну роботу та чергування на річці Прут та міських озерах, щоб унеможливити нещасні випадки. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
Незважаючи на холодну пору року, на вулиці плюсова температура. Не дивлячись на це, любителі зимової риболовлі заради здобичі виходять на тонку кригу.
Товщина льоду складає сім сантиметрів. Вихід на лід є небезпечним.
Щоб вберегти людей від небезпеки, чернівецькі рятувальники постійно ведуть чергування на річці Прут та міських озерах, де збираються рибалки.
Вони, вони собі.
Працівники Де Ес Ен Ес інформують людей та роздають відповідні листівки. Небезпека провалитися під лід чоловіків не лякає.
Мені подобається, те батько мене навчив. Ні, не страшно, я знаю, куди де йти, а де не йти. Ну, де багато скупчення, то ми проламимося.
Віддихаєш від усього, від, від цього життя. Стрес знімаєш трошки. Є трошки страх. То таке всяко буває. Але то, знаєте, це таке, як якісь, як, я не знаю, наркотики чи що, тягне і все.
Деякі рибалки і самі діляться методами порятунку, які здобуті на власному досвіді.
Не треба боятися, а треба знати просто принципи рибалки. Ставав на тонкий льот і провалювався. Але зараз, в принципі, вже роки прийшли, і <laughs> я зараз не боюся. Зараз бачу льот, який льот, де є. І що? Постійно треба з собою носити запасні. Шнурок, рубати патик великий, десь навіть хтось провалився. З собою носити це.
Саме головне е, врахувати, врахувати е, відступ.
Спасати людей.
Якщо і щось, щоб відступити легко. Не зайти, зайти легко, а от щоб легше вийти, треба це, це все врахувати. Тому що було й таке, що і на льоду плили минулого року.
Да, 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 було, було таке.
Плили.
<laughs> Ми тікали фист.
Тікали всі.
Не дивлячись на готовність рибалок до надзвичайних ситуацій, працівники рятувальної служби постійно попереджають їх про небезпеку.
Увага! Шано... Увага! Шановні рибалки, будьте обережні на льоду. Дотримуйтесь техніки безпеки під час ловлі.
Як зазначають самі, в разі біди вони завжди готові допомогти.
Люди, які виходять на льод, вони повинні мати, по-перше, пішню, багор якийсь для того, щоб можна було провірити товщину льоду. На льоду не скупчуватись. Це саме основне рибакам. Якщо, якщо льод п'ять-сім сантиметрів товщини, це вже, можна сказати, безпечний льод для одного-двох рибаків.
Е, Товщі вже, там вже можна бути більше. Лунки, якщо рибаки е, сверлять, то в шахматному порядку. Ми допомагаємо чим? От у нас є от такі от штуки. Для того, що коли людина провалилась під лід, до неї повзком треба підходити. І по льду, коли переповзаєш, оці острі ці штуки забиваються в льод, і так легше і швидше переміщуватись.
Завдяки професійності та вмінням рятувальників області за останні роки на кризі ніхто не загинув. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Новоселицькому районі розпочала свою роботу ще одна місцева пожежна команда, а саме в селі Динівці. В урочистому відкритті команди взяли участь представники місцевої влади та керівництво управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, яке подарувало місцевим пожежникам комплекти бойового одягу, в якому ті нестимуть чергування. Аби біди траплялося якнайменше, пожежну команду освятили священники, а голова Новоселицької райдержадміністрації відзначив важливість роботи пожежників у Динівцях задля швидкого реагування на надзвичайні ситуації тут та в найближчих селах.
Для Новоселицького району це важлива подія. І ми сьогодні мали можливість бути присутнім на відкритті місцевої пожежної команди, яка по Новоселицькому району є вже дев'ята. І дійсно воно радує. Чому? Тому що сьогодні ми знаходимося в селі Динівці. Місцева пожежна команда буде обслуговувати цей куст, тобто такі села, як Малинівка, Довжок, Берестя і, відповідно, Динівці. Тому е, необхідність, звичайно, велика у зв'язку із тим, що ці села є віддалені від районного центру.
На сьогодні на Буковині працює дев'яносто одна місцева пожежна команда, що є одним з найкращих показників по Україні. Він народився у Франції в сім'ї українських емігрантів, але його серцем тягне до рідної України. Французький фотограф Юрій Білак, вже вдруге повернувшись із зони проведення АТО, розповів про побачене там. За його словами, війна на Сході набагато гірша, ніж уявляють собі європейці. Окрім розповідей, митець привіз кілька десятків фотографій, які презентував на зустрічі. Детальніше в сюжеті.
Він побував на блокпостах в населених пунктах Щастя, Новоайдар та Лисичанськ. Ще місяць тому бував і у Дебальцевому. Попри не зовсім довге перебування Юрія Білика на військових рубежах, у нього вже склалась своя думка щодо військових дій на Сході. Каже, українські вояки не ведуть війни, їм дозволяють лише відстрілюватись.
То така війна досить тепер, тепер то таке дивно, що е, вони сидять на позиціях і чекають, що бомбили на них.
І вони не мають права відповісти, або тільки відповідають, коли вони отримують якісь, якісь снаряди, і треба чекати осколки, щоб люди гинули. Така, така позиція дуже, дуже дивна.
Українських військових фотограф називає справжніми героями. Вони досі не втратили патріотичного духу. Та попри те, що самі постійно перебувають під обстрілами, висловили Юрію своє співчуття щодо нещодавніх подій у Франції.
То, що мені було дуже вражаюче на Сході, що на блокпостах три рази ці молоді мені сказали співчуття для того, що сталося у Франції. Ці люди є під вогнем і ще думають, дбають про француза, що прийшов, і вони не, вони знають, що діється. Я не знаю, як, як вони, їм ця інформація пішла, прийшла до них, але вони, вони мають цю інформацію і співчувають. То для мене було дуже вражаюче.
Якщо інформацію про криваві події у Парижі отримали навіть на Сході, то якраз у Франції, зізнається Юрій, про Україну пишуть небагато.
Французькі ЗМІ вже про Україну дуже мало пишуть. Вони, ну, коли є якась, якийсь договір, що буде підписаний, вже про це пишуть. Але кожен день я дивлюся у новинах, і статті часом вони вже три, чотири, п'ять днів назад вже були написані.
У своїх фотографіях митець намагався передати життя людей на війні. За його словами, в засобах масової інформації повідомляють про обстріли та укріплення блокпостів, але мало говорять про життя на війні.
Ми не знаємо, як вони там ззаду жартують між ними, як вони різьблять щось, як вони виробляють з корка, ем, знаєте, ту ем, металічну річ, що на шампанське. Вони виробляють трезуби з цим. То такі, такі речі, то самі на ЗМІ ви не, ви не будете показати, але у виставці ми можемо це показати, щоб показати, як люди живуть, як, як вони займаються, бо їм дуже часто дуже нудно, бо вони чекають. Як я вам сказав, вони чекають, що щось напало на їхню голову.
Свою добірку фотографій Юрій вважає незакінченою. На його думку, аби повністю передати життя вояків на сході України, недостатньо побути там декілька днів, тому планує знову повернутись. Кінцевим результатом роботи має стати виставка чи фотоальбом. Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях провели ярмарок-розпродаж. Успішні пані нашого міста організували продаж сувенірів, книг та вживаних речей, панські дрібнички. Для того, аби допомогти нашим бійцям, які перебувають в зоні проведення АТО. Більше про це в сюжеті Дар'ї Товпіч.
А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У різдвяному містечку, яке розгорнулось на Соборній площі міста, успішні пані Чернівців зорганізували ярмарку, під час якої кожен міг придбати для себе сувеніри, книги, а також різні дрібнички від наших панянок.
Наш клуб був створений з метою благодійності. Ми дуже давно цим займаємося. Наші серця з нашими воїнами в АТО, і ми не могли бути осторонь від такої, от, ви знаєте, допомоги. І, звичайно, наше завдання було збирати ці кошти, допомогти нашим хлопцям, тим, хто зараз відстоює нашу волю, нашу свободу нашої України.
Зацікавились такою ярмаркою чимало чернівчан, оскільки тут можна було придбати елементи декору інтер'єру, різноманітні вироби хендмейд, а також солодощі, які панянки виготовляли власноруч. Не залишились байдужими і Тетяна зі своєю мамою Ніною Семенівною з села Ушихліби Кіцманського району, які завітали на ярмарку і з якої пішли не з порожніми руками. Вони розповідають, що вже не вперше допомагають військовим.
Бо ми українці, а як інакше може бути? Ми не е, москалі, ми не хунта, ми не бендери, ми український народ.
І як це не підтримати, тому що це наша країна, і, і треба їх і підтримати і, і грошима, і духом, і всім.
Це наша земля. Ми патріоти. Ось бачите.
Кошти, зібрані від продажу краму в рамках ярмарку, благодійники направлять на потреби військових, які несуть службу в зоні проведення АТО. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже традиційними є зустрічі людей з обмеженими фізичними можливостями в зимові свята. Цього разу в готелі «Черемош» давні друзі товариства інвалідів «Мрія» облаштували справжнє свято для інвалідів-спинальників. Були тут колядувальники, поети і навіть Дід Мороз.
Для людей, які зібралися сьогодні в готелі «Черемош», новорічні зустрічі – це дещо набагато більше, аніж просто можливість зустрітися.
Це для нас дуже радісно, тому що за рік багато що змінилося, нам є що кому сказати. Ну і як кажуть, хто на що, хто що підготовив до цього дня, розумієте, до свята.
Гості свята, люди з обмеженими фізичними можливостями, не чекають на офіційний початок заходу. Вони спілкувалися один з одним без офіціозу та боязні. Більшість на візочках, вони тим не менш намагаються жити повноцінним життям, іноді навіть більш яскравим, аніж інші.
Ми проводимо спартакіади, ми вже провели сім міських спартакіад серед візочників. Залучаємося до фестивалів, які проходять у місті Чернівцях на крилах надій. І переможцями їдемо до Києва на міжнародний такий, тобто на республіканський фестиваль, де ми також приймаємо участь.
Привітати з Новим роком та побажати спокійного життя і поменше проблем зі здоров'ям на захід завітали міський голова, співробітники управління праці та соціального захисту населення, комунального центру «Турбота», численні спонсори. До гостей заколядували, співали пісні про свято Маланки. Взагалі зустріч була наповнена творчими виступами.
Мій тато вчора із війни, таке в нас свято, і скоро Новий рік, а я чомусь злякався бороди. Та не заплакав, я же чоловік.
Привіз гостинці, яблука смачні. Ніколи я таких не частував. Я вже великий, п'ятий рік мені.
Вірш не дуже відомого поета Василя Галухи також прозвучав з імпровізованої сцени. Потім усі учасники заходу вшанували хвилиною мовчання загиблих в антитерористичній операції. Після урочистої частини спонсори вручили подарунки усім присутнім, а тим, хто в силу хвороби не зміг прийти на захід, доправили привітання вже після свята. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.